Друзі мої, як ви взагалі ставитесь до ось таких от тританових пляшок для води? Що можете сказати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже подобається, наприклад, тому я вирішив вам показати. Ось ця моя найулюбленіша з цих. Так, по-перше, мені подобається помаранчевий колір, мені подобається логотип Pinguin, такий мінімалістично все зроблено, так? Є така сама, але от бачите, яке лого. Прикольно, правда? Кришечки є різні. До речі, тут, якщо відкрити, тут всередині така от сіточка, як це, як вам правильно сказати, від цього, від, від заварки чи для заварки, як правильно буде сказати, зараз відкрию, покажу. Дивіться, які. Ось такі от. Тобто її можна тут витягнути, так, зараз просто однією рукою, не, не дуже зручно це робити, так, але її можна витягнути, так, залити сюди води і, е, будь ласка, так, користуйтесь води чи чай там якийсь. І можна собі там компотик, компотик якийсь чи каркаде. І будете собі насолоджуватись. Різні форми. Мені от дуже подобається. І я от вирішив вам показати, що взагалі є в нашому українському, на нашому українському туристичному ринку. Переходьте, будь ласка, дивіться повне моє відео на YouTube, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. В мене все про туризм. Я показую людям цікаві туристичні речі, можливо, про які ви не знали. А якщо знали, то ми з вами, як то кажуть, однієї крові. Підписуйтесь, будь ласка, я думаю, що вам буде цікаво. Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Відео виходять кожного дня. Всім дякую.